Коли були створені Збройні сили України?
6 грудня, 91 рік. Ми ще навіть відзначаємо в цей день День армії. Тоді був, по-моєму, ухвалений закон про Збройні сили України. І, власне, вони стали структурною одиницею, яка нас захищає вже більше 30 років.
День Незалежності України.
24 серпня.
Добре, якого року?
91-го.
Скільки областей в Україні?
24. І Автономна Республіка Крим.
Коли була прийнята Конституція України?
28 червня 96-го року.
Звідки знаєш?
Юрист.
А, то ти Ти мусиш знати.
Це база.
Добре, що ти можеш розказати про Конституцію України?
Ну, Конституція — це наш основний закон, це є база. Конституція — це закон прямої дії, і кожен громадянин може посилатись на неї, звертаючись до суду чи до інших органів, щоб захистити свої права. І Конституція — це такий документ, який містить норми. У нас створений Конституційний суд.